Привіт! Сьогодні у мене, так, правильно, пательня стоїть, ніяких вибрекуньків. Це печінка по-азійськи. Таку печінку я дуже, коли була в Китаї, я дуже полюбляла і замовляла кожну вечерю. Мені дуже-дуже подобається, це корисно, готується швидко, а саме головне, це дуже смачно. Подивіться рецепт, якщо вам цікаво. Ну що, перш за все, теляча печінка, її потрібно почистити від оцієї плівочки і вирізати оці всі канали, які тут є. Тобто, щоб печінка була чистою. Тут трішки так піддіваєте, заставляєте сюди отак пальчик, дивіться, і вона знімається дуже-дуже легко. О! Отак. Деякі вимачують печінку в молоці, я не бачу в цьому необхідності. Це якщо вона дуже-дуже стара, але стара печінка, вона темного кольору, а ця, дивіться, яка така світленька, тобто вона, їй вимочувати не потрібно. Очищаю і будемо нарізати. Очистила, у мене десь 500 грамів печінки, бачите, скільки залишається. І тепер потрібно нарізати печінку. Я зараз покажу. Отак десь сантиметр товщиною. І нарізаємо отакими тоненькими смужками, як на відстругане. І складаю це в ємкість. Нарізаю печінку швидко. 500 грамів печінки я беру десь 300 грамів цибулі, такі дві, як кулак цибулини. І нарізаю їх отак. 3 міліметри товщиною. Так порізали, трішки так цукорком, отак, пів чайної ложки подавили і відправляємо до печінки. І далі ріжемо дві цибулини. Азійська кухня, ви знаєте, що це соєвий соус, імбир. Я додаю сюди десь 4 столові ложки соєвого соуса. Додам сюди солодкого чилі, столову ложку. Рецепт цього солодкого чилі в мене є на каналі. Його можна їсти так, а можна і використовувати, додаючи для маринаду. Перемішую це все ретельно і залишаю, можна чорного меленого перцю додати, тут спеції, які ви бажаєте. Але в цій страві основний це соєвий соус. Перемішую і залишаю в холодильнику десь на годину, щоб цибулька промаринувала нашу печінку, не нашу, щоб цибулька промаринувала печінку. Цибулі повинно бути навіть більше, ніж самої печінки. І додам трішки копченої паприки, отак десь чайну ложечку. Можете коріандр, це вже за смаком.
Але печінка, ви знаєте, вона має свій такий смак і запах, тому не перенавантажуйте. Все готове, оце залишаю і хай маринується. Так, ну що, я налила олійки, десь сантиметр, не більше. У мене була закрита печінка, так вона виглядає, ароматна. І зараз розігріється олія і буду відправляти на сковорідку. Перемішуємо, підсмажуємо і готове все. Давайте попробуємо, що у нас тут нагрілося чи ні. О, нагрілося. Бажано, щоб в один прошарок була печінка, але ви бачите, скільки я її набандюжила і сковорідку взяла не дуже велику. Краще, коли менше печінки, вона швидше обсмажує. Ой! Так, і тепер обсмажуємо. Куштуйте на сіль, нормально. Сильний-сильний вогонь повинен бути. Перемішуючи, обсмажуємо. Так, дивіться, ви можете залишати оцю таку, як соус, але я люблю, щоб вона була більш сухою, тому я підсмажую ще. Дуже ароматна, печінкою не пахне, пахне спеціями. Що, підсмажилось так, як мені потрібно, і я знімаю. Дивіться, яка красота. Цю смакоту. При подачі можна посипати кунжутом, але я нічого, трішки кропу зеленого не передає. Камера, дуже гарний колір. Що, давайте скуштуємо. Зараз я візьму отак в тарілочку насиплю. Це підвину далі від вас. І те, що я казала, трішки отак зверху кропику. Ого, ароматного. Отака страва. Куштуємо. Я то знаю, що це вже смачно, так смачно, цибульки побільше. Пахне цибулькою, зараз кропом. Печінка зовсім не пахне. Ще можна додати трішки солодкого чилі, тому що зовсім таке не гостре. Дуже смачно. Ніякого борошна, ніякого крохмалю, нічого немає. Тут не потрібно, щоб була якась підлива. О, не соус, підлива, ти там сказала соус. Все це випарилося, все це те, що потрібно, печінка в себе взяла. Дуже-дуже смачно. Корисно, швидко, ну, порівняно недорого. І така смакота. Дивіться відео, діліться в соцмережах, ставте лайки, пишіть коментарі, будь ласка, мені дуже цікаво, що ви думаєте за цей рецепт, пишіть свої рецепти. До побачення, до нових зустрічей. Запрошую вас до себе на обід. Для вас велика сковорідка.